Ось Бог хоче відкрити правду. Но кому? Одні умніки кругом. Той умнік, бо він має семінарію, той умнік, бо в нього зарплата велика, той умнік, бо він вміє щось робити, той умнік навіть й не знає, чого він умнік. Ну всі умніки. Блаженні убогі духом. Це початок учення Христового. Блаженні убогі духом. Убогі духом – це люди, які зняли капелюх з голови, а можливо ніколи його там і не мали, які про себе кажуть, що вони ніхто і ніщо, ноль без палички. От таким людям Бог способний відкрити свою правду. Всі решту не мають тому ніякої потреби, бо вони і так умні.
Було завжди, і так буде, доколі Христос не прийде. Бо гордим завжди противився, противиться і буде противитися. І горді лице Господнього не побачать, і вони його не розположать до себе ні при яких розкладах, тому що Бог гордим противиться. Краще ти не до кінця розвинутий, краще ти маєш два класи, не вмієш читати, неписьменний, тугодумний, нічого не вмієш. Но такі люди все рівно будуть приємніші Богу, чим оті умніки, начитані, перечитані, які рахують, що тільки вони знають правду Божу, а більше ніхто.
Приговор. І якщо ти кажеш, ти зрячий, гріх остається на вас. Я прийшов до одної великої церкви, а там тисячна церква. Ну, а у нас мало, таке порівняння. І сіли в братську, і саме перше до мене питання. Я не знаю, що тим міряють. Скільки у вас, браття, людей в церкві? Скільки, браття, людей? Тоді було, може, 20. Кажу, 20. Но про що з тобою говорити? Я не можу бути мудрий, якщо я пастор церкви, де 20 людей. Мудрі пастори починають з тисячі, а все, що до тисячі, за них треба молитися. І там прямо над диваном висіла така картина. Кожний, хто себе возвишає, буде унижений. Я не знаю, що брати не дочитались до того, що лежить, що в них висить у братській кімнаті. Ну, є така картина. Кожний, хто себе возвишає, буде унижений, а кожний, хто себе унижає, буде возвишений Господом. І цей закон ніхто не поміняє, доки небо і земля. Хочеш бути піднятий – унижайся. Дорога до слави одна – через смирення і уніження. Це закон Ісуса Христа.